Відео для тих, хто вважає, що мастило в агрегатах розраховано на весь срок служби, або що його не потрібно міняти, або його не потрібно перевіряти. Ось вам агрегат. Це у нас передній редуктор Subaru. Без різниці, такий редуктор можна зустріти, починаючи з початку двохтисячних років і раніше. ес джі, ес аш, Legacy, Impreza, завжди повний привід Subaru буде такий самий редуктор. Стосується не тільки цих редукторів. Якщо заглянути всередину, ми побачимо, що там масло, відложення, відкладення масла, і то масло ти не називеш. В общем, в, в редукторі гудрон. Коли у вас немає змазки, у вас починають страждати підшипники на диференціалі. Одна чашка у нас вже поїхала на реставрацію, тому що міняти цю чашку це буде прям космос по грошам, реставрується. А проблема яка? Підшипничок на корпусі диференціала провертається, він не тримається, починає стружити редуктор, починає з-під гайки валити стружка, починаються гули, якщо сильно запустити, може, може побити і пару. Пара сюди коштує як крило від Боїнга, плюс в Україні їх немає, тільки під замовлення. Якщо ви захочете на Subaru купити собі новий передній редуктор чи бушний, не вийде, болт, тому що продається тільки коробка в зборі. Окремо ви редуктор не купите. Коробка в зборі бушна, якщо хороша, то це, напевно, тисяч шістдесят. Це, опять же, їх знайти важко. Це машина дві тисячі дев'ятого року, найди на неї живу коробку. Це там не якийсь Subaru дві тисячі вісімнадцятого року, яких повно тих варіаторів лежить. Це у нас ще звичайний автомат. Сам факт знайти б на машину дві тисячі восьмого — дев'ятого років коробку живу. От саме вся яка проблема. Тому, щоб не попасти на дорогий ремонт, щоб не попасти на час, щоб не попасти на гроші, вчасно просто замінюйте оливу. Тим паче, на от це у нас старий Subaru, на якому ще є щуп на диференціалі. За допомогою його можна іноді перевіряти, щоб не залазити під машину і не дивитися, чи тече, чи ні, можна іноді хоча б перевіряти рівень масла. По грошам ремонт переднього редуктора, знять, поставити запчастини, розходники при більш-менш не самому гіршому варіанті, це в середньому п'ятсот-сімсот доларів. Це при тому, що у нас жива пара. Якщо пара у нас вмирає, тобто пара косарь і треба її чекати, в Україні їх немає. Бушних теж немає, тому що якщо і продається бушна, опять же, коробка в зборі. Тому не допускайте до такого стану, вчасно робіть. Багато хто їздить вже з провернутою шайбою, іде підтікання вже навіть не масла, а стружки, теж не допускайте до цього. Чим далі їздите, тим дорожчий ремонт. Пара коштує грошей.